Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу компанії Dr.Clinic за листопад дві тисячі двадцять третього. Буду знімати його вперше, тому що ніколи не знімала. Знімала тільки огляди на продукцію цієї компанії. І у відео, коли я говорила, що відправляю каталог та тестери продукції безкоштовно ви після реєстрації, деякі з дівчат писали мені на Viber, що Оль, можна, будь ласка, скинути просто каталог онлайн, а взагалі було б краще, якби ви зняли огляд на каталог, і я б залюбки подивилась. Тому прислухаюсь до їхніх побажань і вирішила все ж таки зробити огляд. Тому давайте, кому цікаво, будемо листати з вами, дивитись, які акції, яка продукція і взагалі що пропонує нам компанія. Отже, дивіться, на перших сторіночках у нас іде акція на всі аромати. Знижка мінус двадцять відсотків на будь-який другий парфум при покупці зі сторін-, зі сторінки два вісім. Тут представлені всі парфуми, які є в каталозі, їх не так уже й багато, проте є такі, які дуже добре продаються, наприклад, ось цей. Це аналог Fleur Narcotic. Дякую Наталі Захаровій, яка підсказала мені це, я тепер знаю і дуже гарно його взагалі продаю. Я й до того його гарно продавала, а зараз взагалі. Так, спрейчики для тіла поки ще є такі, будуть новенькі, до речі, дуже класні, я вже бачила. Чекаємо ці новиночки, але я вже <laughs> дуже чекаю. Поки ще є такі, спрей для тіла Океан, у мене тут найбільше продається, він дуже подобається клієнтам. Так, туші. Є туші різні, є ось новинка з'явилася, всі туші по дванадцять мілілітрів. А, так, тут теж новинка. Так, є ворсиниста щетинка, є силіконова, і це, я так розумію, теж силіконова. Мені дуже сподобалась ось ця, вона дуже класно розділяє їх і подовжує. От, і що саме головне, вона не сипеться. двісті двадцять дев'ять гривень. Так, ця двісті п'ятдесят дев'ять, ця двісті шістдесят дев'ять, ну буду пробувати. Так, стік для контурингу, це новиночка, який теж тільки з'явиться. З'явився в каталозі. Так, тональний крем. Крем створює ефект другої шкіри без ефекту маски. Було тільки два відтінки, нуль один і нуль два, з'явився ще третій тон. Так, матуюча пудра, тут їх дві, третій та п'ятий тон. Далі олівчики для губ у нас ідуть по сто п'ятдесят дев'ять гривень. А, кольори, на жаль, не сильно відповідають каталогу, проте, що дуже класно, що у нас є свотчі, які дійсно дуже е, приближені до оригіналу, тому продавати їх легко. Так, тому ми з, компані... з командою моєю поки що з цим справляємося. Далі, матова помада, це рідка матова помада, коштує двісті шістдесят дев'ять гривень, сім і п'ять, а, вибачаюсь, чотири мілілітри, <laughs> думаю, щось дуже велике. Так, було п'ять відтінків і з'явиться згодом ще п'ять, поки ще недоступні до замовлення, але будуть уже найближчим часом, сподіваюсь, що так. Так, далі помади, які мені прям дуже зайшли і дуже сподобалися. Це матова помада в вигляді олівця, три і вісім грами, сто сімдесят дев'ять гривень. Я замовляла ось цей нуль один та нуль два відтінки, собі нуль два залишила. Мені дуже сподобалось і дуже подобається мені ця помада. А, матова помада, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Вона така, знаєте, от тут пишеться сатиновий фініш, от він взагалі наноситься дуже гарно, з першого разу лягає, Так інтенсивний колір і взагалі носиться півдня. Навіть коли ти щось куштуєш, п'єш каву, вона залишається і немає стягнутості. Ну, дуже комфортна на губах. Мені сподобалось, особисто мені. У мене вже е, також і придбали. Так, блиск для губ двісті тридцять дев'ять гривень, теж новиночка. Я так розумію, будуть два з шимером та три звичайних. Проте е, поки що також немає. Ждемо інформацію, коли вони з'являться на складі. Сьогодні тільки перше число, тому сподіваюся, що дуже скоро. Так, далі олівець для очей сто п'ятдесят дев'ять гривень, є різні відтінки і є ось такий ось чорний, який дуже гарно тушується і стійкий протягом усього дня, один і два грами, сто п'ятдесят дев'ять. Так, далі олівчики для брів сто п'ятдесят дев'ять гривень, далі теж новинки, пудра для брів. Є три, нуль перший, нуль третій та четвертий, це взагалі, я так розумію, чорний. Чорний, так, триста сорок дев'ять гривень. Далі блиск для губ, досконалість кольору. До речі, дуже класні блиски, ці блиски є. Знову ось замовила перший та другий, вони також ідуть шимером, не відповідають каталогу. Ну, як є, двісті тридцять дев'ять гривень, тут теж у нас, якщо я не помиляюсь, чотири, чотири грами. Так. І йде акція, знижка мінус двадцять відсотків на будь-який другий продукт зі сторінки двадцять два тридцять дев'ять. Тобто при будь-яка косметика зі сторінки двадцять два тридцять дев'ять е, приймає участь в цій акції. Так, значить, рідкий ілюмінатор е, шість мілілітрів триста дев'ять гривень. Далі помадка, це йде вона як матова, сто сорок дев'ять гривень. І є ще ось ця помада з вітаміном Е сто шістдесят дев'ять гривень. Ця мені подобається більше. Так, насичена помада двісті тридцять дев'ять гривень. Рідка матова помада. До речі, дуже класна. Особи-, особисто мені подобається оцей ось нуль другий відтінок і нуль перший дуже гарний. У мене клієнтці дуже сподобалася ось ця червона, п'ятий відтінок. Вона теж приймає участь в акції. Мінус двадцять відсотків, взагалі сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже комфортна на губах. Вона така, знаєте, як бархат, як буде бархат, така бархатиста на губах, не сушить і доволі стійка. Не така стійка, прям, щоб взагалі там не витиралась, проте, ну, часів шість годин, годин шість на губах вона держиться. Так, далі праймер, база під макіяж двісті п'ятдесят дев'ять гривень, палетка тіней. Так, тут у нас теж палетка коректор і матова пудра триста дев'ять гривень. Далі інтенсивна маскуюча тональна основа, три відтінки двісті двадцять дев'ять гривень тридцять мілілітрів. І бі бі крем, теж три відтінки двісті сорок дев'ять гривень тридцять мілілітрів. До речі, купила ось ці два продукти, хочу спробувати, які вони по якості, тому що їх ніхто ще не замовляв. Проте мені хочеться спробувати, тому буду тестити. Замовила тут ось бі бі середній та ось цей ось нуль перший.
Будемо тестити. Так, далі. Супер ціна, підводка для очей сто п'ятдесят дев'ять гривень, сиворотка для вій та брів двісті тридцять дев'ять гривень. І рідкий у нас іде консилер, два відтінки, і стік чотириста дев'яносто дев'ять гривень для контурінгу. Далі йдуть палетки тіней. Не знаю, тут такі кольори е, <laughs> в палетках не дуже такі, ну, особисто для мене ходові. У мене є ось така палетка, я її отримувала під сімдесят п'ять відсотків по стартовій програмі для новачків. Так, далі йдуть туші, стійка туш та об'ємна водостійка туш. Е, щіточка класна все, проте, е, якщо я не, не помиляюсь, мені здається, вона у мене сипалась, чому я й кажу. Проте клієнти купували і не жалілися. Тому не знаю, хочу спробувати ще раз, але е, не пам'ятаю, що, ну, мені здається, що вона не така вже й водостійка була. Це, ну, саме для мене. Так, далі запечена пудра хайлайтер та компактні рум'яна триста сімдесят дев'ять гривень. Тональна основа, е, теж тут іде два відтінки, якщо я не помиляюсь, так. Далі йдуть рідкі рум'яна. От рідкі рум'яна дівчата дуже хвалили, прям дуже гарні відгуки за них були. Тут багато відтінків, шість, триста сорок дев'ять гривень, десять мілілітрів. Їх треба, ну, взагалі капельку. Так, туш Bio Herbal. Це одне з розчарувань <laughs> у мене було, тому що, зараз покажу, ось дивіться, щіточка дуже класна. Ефект вії дуже гарні, вона так класно подовжила, розділила їх, була комфортною на очах, проте десь години через дві вона у мене посипалася, почали обсипатися. Тому, не знаю, я просто обожнювала у фармасі туш веган, і я сподівалася, що вона буде такою, тому що веганську я обожнювала. Мені сподобалось все, окрім того, як вона носиться. Тому трішки-трішки мене це засмутило. Далі, прозора пудра, цю пудру ще ніхто не брав. Так, далі, відновлюючий бальзам для губ з ес пе еф тридцять і олією жожоба. Ось цей бальзамчик класний, він такий, знаєте, як ваніль з кокосиком, він дуже жирненький, дуже комфортно на губках, дуже швидко зволожує і пом'якшує губи. Якщо особливо, ну, і в літній, і в зимній період, це той засіб, який дійсно потрібний. Так, далі скраб для губ. І ось тут іде вже для обличчя. Пінка для обличчя дуже класна для очищення обличчя. Е, ну, якщо що, ви за... скрінюйте або задержуйте та читайте. Не буду читати опис, тому що відео виходить і так дуже довгим. Далі двохфазний засіб для зняття макіяжу з очей сто сімдесят дев'ять гривень і двохфазна міцелярна водичка. Ось ці два засоби дуже гарно продаються. В принципі, ця вся серія гарно продається. Єдине, що мені не дуже сподобався аромат молочка для зняття макіяжу, проте дівчата з команди писали, що їй класно, і я бачила в їхніх оглядах, що навіть повторно замовляли. У мене теж клієнтка купила, їй подобається. сто сімдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів.
Далі, супер ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, сиворотка від темних кіл навколо очей. Вона також приходить, до речі, я її отримувала. Проте поки ще <laughs> на продаж поклала, якщо не продам, заберу, буду пробувати. Я її отримувала по стартовій програмі. Так, крем від зморшок під очима. Патч, гідрогелеві патчі, шістдесят штук, курс на місяць, триста дев'яносто дев'ять гривень. <coughs> Вибачаюсь. Так, це у нас іде засіб проти пігментації, маска, далі крем та сиворотка. Далі у нас також акція при покупці двох товарів зі сторінки сорок шість, маска у подарунок. Тобто, якщо ви купуєте щось з цієї сторіночки, дві, дві одинички, ось цю маску ви отримуєте в подаруночок. Це у нас іде освітлююча серія, сиворотка та крем з вітаміном С. Це у нас іде крем з колагеном, інтенсивний крем для обличчя з колагеном і також сиворотка з цієї серії та масочка. Ціни, думаю, видно. Дуже класна серія, одна із самих <laughs> ходових у мене тут в компанії, в цій компанії. Серія з пробіотиком. <laughs> Згадувала, з чим серія. Дівчата, вибачаюсь, просто відео виходить уже довгим, і тому хочу швидше. Так, пінка, тонік та крем для обличчя. При покупці будь-яких двох товарів маска йде з цієї серії в подарунок. Далі зволожуючий крем та сироватка і гель для шкіри з алоє і спрей алоє. За спрей взагалі такі класні відгуки читаю у чаті відгуків, тому хочу й сама його в подальшому спробувати. Так, купуючи гель для вмивання анті-агін, отримую крем по суперціні чотириста тридцять дев'ять гривень замість п'ятсот дев'ять. Тобто умивалочку купили і кремчик купили собі набагато дешевше. Так, оці кремчики теж у мене дуже гарно люблять клієнти. Це іде денний крем проти зморшок детокс та антивіковий нічний крем. Купують що той, що той, дуже класно. двісті вісімдесят дев'ять гривень, були двісті п'ятдесят дев'ять гривень, взагалі у мене класно їх купували. Трішки подорожчали. Так, це преміум лінійка для обличчя, по догляду за обличчям. Е, іде на акція на сироватку під очі з колагеном, суперціна вісімсот дев'яносто дев'ять, п'ятдесят гривень. Так, мінус. Далі, при покупці набору товарів, що це у нас написано? Догляд за обличчям. Напевно, а, чотириста сорок дев'ять гривень, якщо ви купуєте набором. Ось так. Взагалі триста тридцять дев'ять і сто сорок дев'ять, а тут іде, якщо купувати набором, буде дешевше. Угу. Далі, кремчиків дуже багато, тут під любий тип шкіри. Це відбілюючий для обличчя, це відбілюючий крем для тіла. Під пахвами, на ліктях, на колінах та у зоні бикіні. Так, і крем проти веснянок. Це відбілюючі такі кремчики для е, всього тіла. Далі представлено багато е, серій е, сонцезахисні різні, і спрейчики, і мультифункціональні олійки, і сонцезахисний для обличчя, от, і для, і з, ну, з ефектом бі бі, і просто сонцезахисний, а також молочко та спрей для засмаги. Це все сонцезахисна серія. Далі представлені масочки для обличчя з волошкою, з яєчним білком та грязьова, а також крем-пілінг з екстрактом женьшеню. Всі по двісті тридцять дев'ять гривень. Теж дуже класні ось ці ось продукти, в мене купували неодноразово, особливо тонік з бамбуком на основі бамбукового вугілля сто сімдесят дев'ять гривень та маска-плівка двісті тридцять дев'ять.
Так, це серія з чайним деревом. Дівчата, не буду за-, за-, задержуватись, тому що тільки пів каталогу. Так, і з'явились новинки: крем-бальзам з чайним деревом та з календулою. Далі з'явився крем гель-пілінг з екстрактом огірка, двісті шістдесят дев'ять гривень. Скажу чесно, для мене трішки завелика ціна, тому що в іншій компанії також є цей продукт, але там сто вісімдесят дев'ять, ну, дешевше, не знаю. Але все ж таки буду чекати акцію і спробую, який він по якості. Так, серія теж новинка, серія з муцелином равлика. Іде у нас умивалочка, тонік, крем для обличчя і крем для шкіри навколо очей та вуст. Далі пінки, сто дев'яносто дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів, іде ягідний та крем-карамель. Але він, крем-карамель, він такий, знаєте, легенький, солоденький. Е, так, лосьйон для тіла, двісті мілілітрів. Е, тут іде у нас, знаю, динька і пешен, песен. <laughs> Не знаю, як буде в переводі. Е, не інжир, можливо, інжир, якщо я не помиляюся. Інжир і диня, і от там, де динька, він справді дуже класний. Тут іде будь-які два за триста дев'яносто дев'ять гривень. У мене диню купувала клієнтка, моя е, дуже гарна знайома, вона взагалі від нього в захваті. Тому о, кремчики хоч і маленькі, проте м, є за що. Е, така ціна. Крем для депіляції, е, інтимка, сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі антицелюлітний крем, крем від розтяжок та скраб для тіла з екстрактом е, абрикосу. двісті шістдесят дев'ять гривень. Є. Далі крем проти тріщин на п'ятах сто двадцять дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Пілінг для рук та ніг. Відправляла своїм новачкам. Не знаю, це, цей засіб у нас дуже популярний в компанії. Дуже класні відгуки, в чаті відгуків за нього. Так, рідке мило дев'яносто дев'ять та сто двадцять дев'ять гривень, двісті сорок та чотириста мілілітрів. Особисто мені сподобалися з протеїнами козячого молока. Дуже класний. Так, далі акція при покупці зі сторінок вісімдесят чотири, вісімдесят шість та вісімдесят вісім дев'яносто один гель для душу сто дев'ятнадцять замість сто сорок дев'ять, тут чотириста мілілітрів. Е, так, екзотичний, квітковий та тропік. Е, цей йде тропік, він іде такий самий солоденький, тут іде нотка кокосу. Проте, це один е, самий перший гель, який я продала з цій компанії, хоча мені подобається більше ось ці два. Цей самий такий ніжний, цей теж фруктовий вкус, смачненький такий. Так, і ось ці новенькі, є ще гельчики по сто дев'ять гривень, тут триста мілілітрів з оливкою, з протеїнами козячого молока та з кокосом. Зараз спробую так от додати. Є. Далі, відшелушуючий, ой, відновлюючий крем для рук та обличчя сто двадцять дев'ять гривень, антисептик. Дівчата, антисептик, до речі, друзі, мені взагалі такий прям спиртом, спиртом, знаєте, він гелевий, і я сподівалася, що він буде такий, як колись був в фармасі, і я раділа, замовила їх одразу декілька, проте, ну, мені не подобається. Липкий ефект на руках, це не сподобався мені цей засіб. А от милка йде теж на акції, є натуральні мила, вони йдуть для тіла та волосся, і по дев'яносто дев'ять гривень, дуже класна ціна.
Задержуватись не буду, видів у нас багатенько. Далі зубна паста з мікрочастинками та е, зубна паста з рослинними екстрактами. Ось цю мене полюбляють більше. Мені е, взагалі зайшов зубний порошок, не знаю, вперше користувалась, мені сподобався. І також є дитяча зубна паста сто двадцять грам, сто двадцять дев'ять гривень. Далі дитяча серія, теж не буду затримуватися. Тут все і присипка, і олійка, і шампунь, і крем від висипань, і лосьйончик для тіла, і сонцезахисний крем, все є. Далі чоловіча серія, також шампунь гелі, далі є чоловічий віск для волосся, є чоловічий крем з одеколоном та колагеном, і є чоловічий крем-одеколон Fresh Ocean. Не знаю, теж чоловікам брали і їм подобається. При покупці будь-якого продукту зі сторінки дев'яносто чотири дев'яносто п'ять чоловічий шампунь-гель для душу два в одному за вісімдесят дев'ять гривень. Так, ну і антиперспірант чоловічий. Далі йдуть ось ці е, каштани. Е, Каштан та паприка по сто п'ятдесят дев'ять гривень та каштани двісті тридцять дев'ять та двісті шістдесят дев'ять гривень. Це виробництво Турція, це виробництво Україна. Взагалі, де ось такий значок іде Global Leader Group. Так, сфокусуюсь. Це означає, що це вироблено в Україні. Все інше виробництво Турція. Так, ну і ось ці сторіночки, які, а, ні, ще не приймають участь, ідуть шампуні, їх теж дуже багато, є ось ці рослинні, тут сімсот мілілітрів, вони величенькі. Мені подобається цибулевий, я особисто його спробувала, дуже класне, м'яке, гарне волосся після нього. сто дев'яносто дев'ять гривень і вимивається гарно. Так, багато тут серій, тому я не пробувала ще, але тут є і для пошкодженого волосся, і для фарбованого волосся. До речі, шампуні йдуть чотириста мілілітрів, кондиціонери двісті п'ятдесят, не маленькі. Так, шампунь проти лупи і кондиціонер, є термозахист, зараз він на акції двісті двадцять дев'ять гривень. Так, далі, для чутливої шкіри голови, для шампунь і кондиціонер проти випадіння і сиворотка. Так, є. Далі шампунь з протеїнами козячого молока, скраб для шкіри голови двісті дев'яносто дев'ять гривень та є капсули для волосся, тут іде мікс, двісті тридцять дев'ять гривень, десять штучок. Далі шампунь, вибачаюсь, можливо, не дуже видно, це йде для вирівнювання волосся. Є ось така класна серія шампуні та маски для волос п'ятсот мілілітрів. Тут іде алоє, кератин та колаген. Мені подобається шампунь з алоє, замовила вже вдруге, і у мене дуже класні відгуки на оцю ось маску з колагеном. Дівчинка вже замовляє вдруге. Так, далі теж дуже класні відгуки за оцей нейтралізуючий шампунь для сивого та світлого волосся. Кажуть, що дуже гарно прибирає жовтизну з волосся для блондинок. Освітлюючий спрей для волосся з екстрактом ромашки. Так, серія з трояндою, теж тут є крем для рук та обличчя, є лосьйон і також дві шампуні. Одна звичайна і інша безсульфатна. Так, ну і ось ці, тут є натуральні олійки, льодяники з екстрактом прополісу. Дуже багато вся, всіх оцих ось сумішів, прополіс, краплі <laughs> даже є з прополісом. Так, є серія Стоп Мозоль, Стоп Грибок, антисуглоб, я його вже в оглядах показувала, у дівчинки замовляли не вперше. Є навіть комплекси оці ось для суглоб актив та веноактив. Не знаю, ще нічого цього не купувала. Дуже багато БАДів та вітамінів для шкіри волосся, для імунітету. Є колаген, акція дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Е, от, тому зараз так от спробую вам, щоб ви заскрінили, якщо вам цікаво, почитали. Потім є бузина, зелена кава. Тут скільки всяких оцих ось товарів. Є детокс-чай, спіруліна, не знаю, для шкіри волосся та нігтів, для покращення самопочуття, сна та настрою. Взагалі їх дуже-дуже багато. Є чай, з'явився трав'яний чай для схуднення, трав'яний чай для зміцнення імунітету. Це все Турція. Так, далі, нейтралізуючий, нейтралізатор запаху для взуття. У мене купили, дуже їм подобається, сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Рідка фарба для взуття, я фарбувала свої, я залишила її собі, і мені вона сподобалася. Старі свої кросівки придала їм, так сказати, оновила вид. Далі, аромадифузори триста двадцять дев'ять гривень, цей більш солоденький рожевий, цей більш свіжіший. Так, спрей для одягу. Чесно, не зрозуміла, його так хвалили, а мені, ну, не знаю, якесь таке, два в одному. Далі, суперціна на відбілювач у таблетках. Хочу спробувати, тому що по відгукам в чаті відео знімали дівчата, мені прям дуже сподобалося, як вони працюють. Хочу спробувати, триста сорок дев'ять гривень, тридцять дві таблетки. Далі, серветки для генерального прибирання і засіб для очищення пральної машини. Це я вже пробувала, нам подобається. триста сорок дев'ять гривень, тут іде шість таблеток, по дві таблетки на одну чистку. І також засіб для очищення посудомийних машин. Далі є різні засоби для рідкий порошок для прання, це п'ятсот мілілітрів, і кондиціонер для білизни, рідкий порошок для прання кольорових. Це йде двісті двадцять дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів, це у нас біо ідуть серія. І також засіб для видалення плям, чотириста двадцять дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. І це, це в порошки, це рідкий. Також для виведення плям двісті дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Це іде у нас засіб для виведення плям на білизні з проти забруднень та плям з цим розпилювачем. Також іде. Вибачаюсь, вже заговорююся. Далі, кисневий плямовивідник один кілограм п'ятсот сорок дев'ять гривень. Плямовивідник в спреї сто п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, це вже іде виробництво Україна. Засіб для хімчистки. Моїм дівчатам з команди а, сподобався цей. Дівчата писали гарні відгуки за цей засіб. Далі знову Bioenergy. Для видалення жиру з нержавіючих поверхонь, багатофункціональний для очищуючий засіб, засіб для видалення накипу та ржі та очищуючий засіб для всіх поверхонь. Далі засіб для миття посуду один літр сто шістдесят дев'ять гривень та мило для кухні триста мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Далі дуже класний засіб, очисник для скла сто п'ятдесят дев'ять гривень, один літр. Дуже класно, я їх <laughs> замовила дуже багато, у мене клієнти дуже гарно його купують і класні відгуки за нього. Також дуже гарний очисник для душових кабін, він дуже густенький і гарно вимиває.
Так, антипліснява, зараз іде акція сто сорок дев'ять гривень. Нейтралізатор запахів сто шістдесят дев'ять гривень та засіб для миття унітазу сімсот вісімдесят мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень. Так, гель для прання дитячий та універсальний. Зараз сьогодні дали нам акцію мінус п'ятнадцять відсотків за кожні там, якщо не помиляюсь, сто дев'яносто дев'ять гривень і потім ще мінус тридцять відсотків, тому я замовила і цей, і цей засіб. Хочу спробувати, адже я привикла до геля Фармасі, і... але зараз він коштує триста двадцять дев'ять гривень за півлітри, тому шукаю щось трішки <laughs> бюджетніше, але щоб гарно прало. Тому хочу спробувати, щоб не було насичених ароматів. Замовила, буду пробувати, тестити, як вони справляються. Так, ну і представлені на останній сторіночці, представлені у нас стартові набори для тих, хто зареєструвався. Їх можна замовити один раз, але в будь-який місяць своєї реєстрації. Особисто я брала собі ось цей набір для себе, триста шістдесят дев'ять гривень. Тут іде пінка з пробіотиком, інтимка та гель-пілінг, а також пакет та маркетинг-план. Є ще ось цей для дому, тут ідуть ці таблетки, що я розповідала, для чистки машинки, засіб для миття посуду, серветки, пакет та маркетинг. І дуже в мене дівчата люблять ось цей базовий, тут іде стійка матова помада, зубний порошок, туш та е, антицелюлітний крем, ну і, звичайно, пакет чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Так, ну і останнє на сторіночці тут при покупці з каталогу на, за кожні сто гривень лужний засіб за дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класний засіб, можете почитати для чого. І, до речі, на ці дев'яносто дев'ять гривень, ой, так, іде іще знижка консультанта, яка у вас є від двадцяти шести до тридцяти відсотків. Тому, якщо ви хочете спробувати купувати продукцію цієї компанії зі знижкою, отримувати багато подарунків, тому що є, помимо оцих всіх акцій, які є в каталогі, акції даються ще майже кожного тижня нові, додаткові, закриті тільки для тих, хто зареєстрований. Тому, хто хоче, <laughs> заповнюйте посилання знизу. І ласкаво прошу до себе в команду. Від себе гарантую підтримку. Також відправляємо каталоги, тестери. Скоро в нас вже з'являться і ще й тестери декоративочки ми плануємо робити. Тому, кому цікаво, заповнюйте посилання і пишіть мені на Viber. Будемо працювати разом. Все, всім гарного дня. Дякую, хто додивився цей огляд до кінця. Вийшло десь на півгодинки, тому, тому так. Все, всім гарного дня, всім пока.